А мене пригостили плодами акебії. Дуже така незвичайна екзотична рослина. Росте в умовах України, в нашому українському кліматі дуже добре. Це вона така ліана, красиво квітне, і ось такі в неї плоди. Я буду пробувати вперше такі плоди, але вони мені вже подобаються. І я подумаю над придбанням цієї рослинки. Дивіться, які класнючі. Коли вони отак тріскаються, то це означає, що вони вже достигли, час їх знімати. Ну що ж, я спробувала ці надзвичайні екзотичні плоди. Вони смачні. Ця м'якоть, вона солоденька. Єдиний недолік – це дуже багато насіння. Як бачите, з маленького плодика і половинки того більшого, ну, дуже багато насінин. А саме та желеподібна оболонка, вона дуже солоденька. Ну, мені сподобалось, і я хочу вирощувати такі рослинки, тим паче, що це ліана. Вона гарно прикрасить любу бесідку або любу якусь опору, яка у вас є. Можна спробувати і вирощувати. Якщо вона росте в Київській області, то в моїй Запорізькій вона буде рости аж на бігом, бо в мене набагато тепліше, на відміну від Київської області. Я бачила ролик там, де чоловік виростив багато таких плодів, зібрав це все в друшлачок і макогоном відокремив цю желеподібну м'якоть від насіння. А то воно йому було дуже смачно, я вірю. <laughs> Бо насіннячко не довелося випльовувати. А просто ложкою їсти це смачне солодке желе. Воно, тим паче, що там воно дуже корисне, багато амінокислот з усіх існуючих, в ньому не вистачає буквально там якихось кілька штучок, а так дуже багато. І сама ліана дуже гарно квітне, мене зацікавила, я буду вирощувати. Всіх обіймаю цьому і пробуйте. Пробуйте на смак. Люди продають такі плоди. В кого є, вони продають. Тобто пошукайте, спробуйте, а потім знайдіть собі саджанці і будемо вирощувати, насолоджуватись такою красою.